Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і сьогодні я хочу розказати вам про дуже нереальну тему, як щоденник самопрограмування. В мене вже було відео на цю тему, але я вирішила перезняти, бо багато-багато є нової інформації взагалі. Як це можна не знати? Якщо ви зараз потрапили на це відео, це означає, що вам реально дійсно потрібно тут бути. Сьогодні я буду розповідати про установки, про те, як нас програмують наше життя, про те, як запрограмувати своє життя самостійно, про те, як змінити установки і взагалі всі-всі-всі штуки про щоденник самопрограмування. Що це таке, як ним користуватися і взагалі я реально просто готова про це казати 24/7, бо щоденник самопрограмування в буквальному сенсі змінив моє життя. Ми живемо і ми звикли, наш мозок звик до того, що в нас є сформовані вже якісь установки. Да? Вони можуть бути різними, ми їх можемо навіть не помічати, що вони є, а насправді вони є абсолютно в кожної людини. Наприклад, установка, що треба допомагати людям. Да? Установки також вони діляться якби на такі позитивні і на негативні установки. Позитивні вони несуть особисто нам користь, вони нам допомагають, і це як такий, знаєте, лайфхак для мозку. Така лазейка, як хакнути мозк і зробити так, щоб реальність працювала саме на вас. І негативні установки – це ті, які руйнують насправді вас. Ви можете навіть їх не знати, ви можете взагалі не помічати того, що вони існують, але це те, чого ви чомусь не робите, чого ви от хочеться, да, але ви не досягаєте якихось речей саме через ці якраз негативні установки. А ще в школі нам кажуть, як правильно, неправильно, що є чорне, що є біле. В університеті це все підтверджується. Потім ми приходимо на роботу, нам ще сотий раз кажуть, як нам потрібно жити, як нам потрібно себе відчувати. Взагалом всі установки, які існують зараз в житті в більшості, вони направлені на соціум, на те, щоб подавляти особистість, подавляти душу, бо нікому не зручно спілкуватися з людиною, в якої є особистість, особисте я. Нікому не зручно, якщо всі люди, а прямо зараз абсолютно всі люди дізнаються про силу думки, про те, як влаштований наш духовний світ і взагалі-то, що з ним можна взаємодіяти. І от якраз підсвідомість – це ключ до взаємодії з нашими установками. Навіть в нашому організмі є така штука, як нервова система, да? Центральна нервова система. Всі знають, всі проходили в школі. Насправді це настільки феноменальна річ, ніхто про це не каже чомусь, але в нашому організмі тілі реально є така штука, яка блокує І в прямому сенсі, от на фізичному, да, рівні, не дає нам бачити більше, не дає нам робити більше, якщо в нас сидить якась негативна установка, яка блокує це. Це просто шок. От, наприклад, якщо у вас сформувалася, да, такий сценарій, що, наприклад, в дитинстві вас кинув тато, він пішов з сім'ї, щось таке сильне трапилось, да? Це сильна подія, яка зафіксувалась в мозку, що всі чоловіки кидають. Да? На несвідомому рівні, на підсвідомості, потім, коли ви починаєте шукати партнера, взагалі хочете завести стосунки, у вас все одно знаходиться ця установка, да? І ви будете всіма своїми діями по ітогу робити так, щоб він пішов. Бо у вас є цей сценарій, який обов'язково потрібно, щоб він програвався. Взагалі незалежності, хто там, що там, як це все відбувається, у вас організм буде робити все для того, щоб ви от зробили так, щоб чоловік пішов. Почали на нього казати якось погано, давити. Є різні штуки. В прямому сенсі почати бачити в ньому ворога. Це саме той випадок, от, наприклад, коли ви йдете до якоїсь гадалки, вона вам каже, що ваш найкращий чоловік – це буде блондин. І ваш організм, ваші очі починають бачити тільки людей тільки блондинів. Це як такі штори у конів на скачках, які не дають бачити більше. Це наші установки, це несвідомі програми, які в нас закладені. Для того, щоб от якраз притягнути крутого партнера, для того, щоб заробляти класно багато грошей, взагалі відчувати себе вільно, без страхів, треба змінювати ці установки і взагалі-то почати їх виявляти. Як їх виявити? От все, що нас запрограмували за все наше життя, це все накоплюється, і на свідомі наші вчинки, от коли ви думаєте, робити, не робити, і, скоріш за всього, ви не робите, це означає, що подіяла якась установка. Да? Для того, щоб їх взагалі визначити, яка саме це установка, все треба записувати. Наш мозок – це дуже прикольна штука. Сьогодні ми знаємо, завтра він забувся, і вся установка потім знову починає програватися. Як виявити установку? Перше, що потрібно зробити, це медитацію. Звісно, це елементарно. Ви робите медитацію, це називається медитація з запитом. Коли ви спочатку задаєте собі запит в голові, тобто я хочу зараз дізнатися свою установку, наприклад, щодо грошей. Ви медитуєте, потім після медитації одразу ви берете блокнот або нотатки, починаєте виписувати весь свій внутрішній діалог, всі свої думки просто не оцінюючи. І потім, коли ви це перечитаєте як на тверезу таку голову, не сонну, ви зрозумієте, що ці думки були від вашого вищого я, да, і там можна дійсно знайти от якраз ці установки. Потім, найголовніше і найстрашніше – це їх змінювати. Це те, для чого взагалі я знімаю це відео. І щоденник самопрограмування – це єдина штука, яка легко змінює будь-які підсвідомі установки. Наш мозок, також наш тривожний мозок, така штука, що Все, що ти йому будеш казати 100 тисяч разів, він буде сприймати це як за дійсність. Так завжди. От установки – це звичка, да, сценарій, за якими ми звикли жити. Для того, щоб змінити сценарій, треба влаштувати якби новий сценарій, за яким ви хочете жити. Для того, як писати ось цей щоденник, як його вести, в чому взагалі його принцип. Принцип в тому, що ви починаєте програмувати свій мозок на новий сценарій, і ви повністю описуєте цей сценарій в своїй книзі. Це як така книга вашого майбутнього життя. Для цього вам потрібно ручка, аркуш, бажано це все записувати обов'язково. І можна писати, є два види. Перший вид – це ви пишете по пунктам, тобто перший пункт, другий, третій, там буквально на одну лінію. Да? Ви пишете те, що ви хочете мати в теперішньому часі, наче це вже все збулось. Ви пишете, наприклад, в мене є машина BMW X5. Да? Ви це написали. Обов'язково через себе пропускайте емоції, прям уявляйте, що у вас ця машина вже є, а як ви себе відчуваєте, як ви на неї дивитесь, кайфуєте. Можливо, ви відчуваєте себе ну, більш якби такою luxury, да? Ваш рівень життя підвисився. Всі-всі-всі емоції через себе пропускайте. І так кожен пункт, який ви пишете. І кожен день треба писати ось такі 10 пунктів, програмувати ваш мозок на те, як ви хочете жити. Тобто буквально уявляйте свою реальність, яку ви хочете проживати. І в буквальному сенсі пропускайте всі емоції через себе і проживайте всі це як ваші мрії, але по суті те, що написано, це є якби вашою дійсністю. Да? І ви читаєте це мільйон разів, кожен день ви пишете цей щоденник самопрограмування, і потім це по ітогу стає реальністю. Просто нереальним якимось моментом, але це здійснюється. От як нова установка, да? Мозок починає бачити, сприймати нову інформацію, і він вже починає шукати шляхи, тобто не ось такі шторки, які установки вам забороняли, а ви пишете собі нові установки, які дають вам більше можливостей. Наприклад, я удачлива людина. Ви пишете це в цьому щоденнику. Я удачлива людина, я притягую щастя, я притягую круте оточення в своєму житті, і воно ще і ще збільшується. І ваше тіло в прямому сенсі на фізичному рівні почне бачити більше можливостей просто в вашому житті. Вони є у всіх абсолютно людей однакова кількість можливостей в їх житті. Абсолютно. Просто тут не важливо ні які зв'язки, ні місце, де ти живеш. Це все повний бред, це також установка, яка от в нас є, що для того, щоб мати багато можливостей, треба зв'язки, треба кудись переїхати. Ні, не потрібно. Це все установка. Багато можливостей є всюди, взагалі, в будь-якому місці. Другий варіант написання щоденника самопрограмування – це більш на Ну, таку, коли у вас є час, коли у вас є настрій, стан це писати. Це коли ви в прямому сенсі пишете своє життя. Це як книга про вас. Тут вже не на одну лінійку, тут можна обходитись і трьома сторінками і більше, наскільки вас вистачить. Ви обираєте для себе якийсь термін, да? Тобто рік, можливо, півроку, 10 років. І ви пишете буквально книгу про вас, якби в майбутньому часі, але ви пишете це в теперішньому. Тобто, наприклад, ви зараз уявляєте, яке життя ви хочете проживати, і починаєте писати. Я реалізована жінка, реалізована людина, да, яка має такий-то бізнес з косметології, в мене стільки-то людей, з ними я працюю, в мене такий-то дохід, я зранку прокинаюся, п'ю каву з моєї кавоварки, потім я сідаю в мою машину, моя машина виглядає так-то, так-то, так-то. Ви все повністю прописуєте. І це як така книга про вас в майбутньому такому часі. Але все-все-все писати так само, теперішній час, без частки не. І так, хоча б бажано один раз на місяць прописати, це називається як сценарій вашого життя, по якому ви хочете жити. І зробіть так хоча б пару місяців один раз. І це настільки потужна практика, що ви повністю через себе пропускаєте всі емоції, ви починаєте візуалізувати і розширювати якраз свої установки, якими ви не хочете жити. І ось цим текстом ви починаєте змінювати старі установки, старі шаблони. Наприклад, що для того, щоб заробляти багато грошей, треба багато працювати, а на творчості не заробиш. І ви ось ці негативні установки починаєте замінювати на новий буквально сценарій вашого життя. Без логіки, без якоїсь оцінки. Якщо ви хочете бути сьогодні артистом, а завтра ви хочете бути бухгалтером, ви це пишете в такому порядку. Це все ок. Якщо ви зараз хочете чогось, ви пишете от прямо зараз, якою ви хочете бути. Це все нормально. І потім по ітогу буде збуватися те, що повторюється якраз. Це те, що повторюється, це думки не від логіки, це бажання не від розуму, це бажання вашої душі. На підсвідомості немає слова логіка. Це було, в принципі, все. Таке дуже швидке відео на 14 хвилин аж в мене вийшло. Я дуже дякую всім за перегляд. Пишіть, хто буде робити цей щоденник самопрограмування. Відмічайте мене, я буду всіх репостити, дивитися, буду допомагати писати разом, бо це настільки потужна штука. Я буквально хочу, щоб це відео подивилися всі люди, абсолютно, яким потрібно це зараз бачити, яким потрібно зараз це чути. Я бажаю вам гарного дня, настрою, підписуйтесь на мій instagram. Там я роблю розбіри матриці душі, взагалі розбираю призначення людей, допомагаю також на консультаціях змінювати установки, ми працюємо з ними на сесіях. І всім гарного дня, я всіх цьому обнімаю, всім пока.